Менанга, штат Пенсільванія. Маленьке тихе містечко, загублене серед пагорбів. Саме тут, чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, народилася Таня Кеч. У дитинстві вона жила, здавалося б, у люблячій родині. Її батьки, Джері та Шері, балували доньку, подорожували і проводили час разом. Але вже у віці семи років Таня стала свідком чогось страшного. Її мама поводилась дедалі нестабільніше. Спершу Шері сміялася без причини, говорила незв'язно, а потім почала залишати Таню саму вдома і підпалювати речі. Найстрашніше сталося, коли Шері накинулась на доньку з ножем. Тані було лише одинадцять, коли вперше побачила смерть так близько. Джері подав на розлучення, і Шері помістили до психіатричної лікарні, але навіть після виписки вона не припинила терор. Вона намагалась силоміць прорватися додому, погрожувала родині, переслідувала їх. Джері вирішив тікати подалі з донькою. Він познайомився з Джоанною, жінкою з міста Імпорт, яка виховувала сина. Вона запропонувала: «Переїжджайте до нас, почніть спочатку». Але для Тані це було не нове життя, а вигнання. Вона не змогла знайти спільну мову з мачухою і не відчувала себе бажаною. До того ж Імпорт – одне з найнебезпечніших міст країни. Таня не почувалася у безпеці навіть у себе вдома, не кажучи вже про вулицю. У школі її теж не прийняли. Інші дівчата цькували її через зовнішність, кажучи, що вона відбиває хлопців. Після бійки її відсторонили від занять. Повернувшись, вона вже не могла адаптуватися. Школа стала ще одним полем бою. Вона почала тікати з дому, до бабусі, до матері, до тітки, але завжди поверталася, і поліція щоразу менше реагувала. Третя втеча стала для поліції крапкою. Проблемна, сказали вони, сама винна. Коли Таня зникла, цього разу остаточно, її вже ніхто не чекав. Ранок десятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року почався буденно, але Таня не вийшла на кухню. Джоанна обійшла весь будинок, її не було ніде. Вона сіла в авто і годинами їздила вулицями імпорту. Таня зникала не вперше, але цього разу все відчувалось інакше. Минуло чотири дні. Тоді Джері нарешті звернувся до поліції, але реакція була передбачуваною – вона ще повернеться. Та Таня не поверталась. Ніхто з родини не знав, що кожна хвилина зволікання – це ще один день у пастці, звідки немає виходу. Надія з'явилась зненацька. Бабуся знайшла серед речей дівчини клаптик паперу з номером. Вона набрала його одразу. На тому кінці відповіла жінка. Вона назвалась Джуді Соул, сказала, що знає Таню і що та вже була в неї колись.
Джуді пояснила, що її дім – прихисток для підлітків, які втікають, вона годує їх, дає притулок, потім вони йдуть далі. За її словами, Таня приходила в грудні, попросила куртку і пішла. Більше вона її не бачила. Поліція лише занотувала це. Через тиждень після зникнення Джері з Джоанною вирішили ще раз переглянути кімнату Тані. Вони шукали хоч якийсь слід. І знайшли. У шухляді лежала записка від дорослого чоловіка. Пропозиція непристойна, текст тривожний. Вони одразу згадали про Кевіна, сусіда. Таня казала, що зустрічалась із ним у кафе. Джоанна тоді запідозрила щось недобре. Дівчина запевняла, що просто домовлялась про роботу нянею, але тепер усе виглядало зовсім інакше. Джері поніс записку до поліції і там почув шокуюче. Виявляється, Таня вже зверталась із заявою на Кевіна раніше. Вона сама прийшла в дільницю і розповіла, як той домагався її під час візитів додому, але всі промовчали і втратили шанс. Сусід, Кевін Черчвілл, не заперечував, що Таня йому подобалась, але на допиті поліграфа збрехати не вдалося. Він визнав, що робив їй недоречні пропозиції, але клявся, що до зникнення стосунку немає. Поліграф показав, він не брехав. Поліція провела обшук у будинку Кевіна, нічого підозрілого не знайшли. А справа Тані формально не могла продовжуватись, бо слухання призначили саме на день, коли вона зникла. Без її показів справу закрили і цим офіційно зняли останній захист. Дівчина залишилась наодинці з небезпекою. Через кілька днів Джоанна натрапила на ще одну підозрілу деталь. У щоденнику Тані часто згадувався якийсь Том. Жоден із родини такого не знав, але ім'я виринало знову і знову. Таня писала, що довіряє йому більше, ніж будь-кому. Поліція згадала, що Джуді Соул колись згадувала охоронця школи, його звали Томас Хес, і Таня нібито була до нього небайдужа. Томасу було тридцять вісім, він працював у школі, де навчалась Таня, жив із батьками та сином. Для всіх він був просто суворим охоронцем, але насправді був хижаком. Поліція навідалась до нього. Том сказав, що давно не бачив Таню і думав, що вона вже вдома. Він підтвердив, що отримував від неї романтичну записку, показав її директору школи, але нічого такого не вбачав. Офіцери попросили дозволу оглянути будинок, але Том відмовив, сказав, що його батьки сплять і можуть злякатись. У школі підтвердили, що Том справді повідомив про записку. Поліція вирішила, він співпрацює, підозри відпали.
Останній шанс на вчасне розкриття справи був втрачений. Том зник з поля зору слідства, а Таня вже тоді була у нього вдома. Вона не знала, що за її спиною Том уже маніпулював школою, психологами, навіть офіцером поліції, відповідальним за безпеку. Він переконував усіх, що дівчина проблемна, схильна до брехні, зв'язана з дорослими чоловіками, що вона просто шукає уваги. Том умів завойовувати довіру під маскою турботи, глибока обчислена схема. Він став єдиним, хто нібито бачив Таню. Він жартував, захищав, давав відчуття значущості. І коли Таня поскаржилась на життя вдома, він запропонував втекти. Його слова були солодкою отрутою. «Ти заслуговуєш на краще. Я подбаю про тебе краще, ніж твоя сім'я. Втечемо і будемо щасливі». У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Том почав реалізовувати свій план. Він хотів, щоб Таня пішла сама, без жодного свідка, добровільно. Він переконав її сховатись у Джуді Соул. Та, зі свого боку, охоче погодилась. Вони підготували дівчину до нового життя. Як тільки Таня прибула до Джуді, їй змінили зачіску, пофарбували волосся, змінили ім'я. Вона мала зникнути навіть на рівні зовнішності. У перші тижні Таня відчувала себе вільною, вона жила без сварок, без принижень, ніби потрапила до нової реальності. Але це була лише пастка в кілька етапів. Як тільки Джуді сказала, що Таня більше не може залишатись, Том забрав її до себе. Його батьків не було вдома, він провів Таню до кімнати на другому поверсі, вона навіть не уявляла, що з неї вже не вийде. Двері за нею зачинилися. Це був початок її десятирічного зникнення у будинку, звідки її більше ніхто не чув. Том одразу встановив правила – тиша, ізоляція, слухняність. Це вже не була турбота, це була в'язниця під маскою любові. З того дня Таня більше не йшла до школи, не бачила сонця і не чула свого справжнього імені. Вона зникла не лише фізично. Кімната, де опинилася Таня, була замкненою пасткою, двері замикав Том, вікна заклеєні, світло лише від нічника. Щоб не викликати підозр у батьків, Том заборонив їй виходити навіть у туалет. У кутку стояло пластикове відро. Усе в тій самій кімнаті, і особиста гігієна, і прийом їжі, і сон, і насильство. Таня швидко втратила відчуття часу. Двічі на тиждень Том дозволяв їй прийняти душ, лише вночі, в підвалі, після того, як його батьки засинали.
Одяг або старі речі Томаса, або футболки його сина, ніяких дзеркал, ніяких слідів минулого. Вона вивчила скрип кожної дощечки підлоги. Вона знала, якщо Том кашляє на сходах, потрібно відкривати двері. Це був сигнал. Так само, як і жести, інтонації, звички. Вона почала реагувати, як дресирований пес. Насильство відбувалось за графіком, зранку перед роботою, увечері перед сном, іноді посеред ночі. Том міг годинами мовчати, а потім раптово напасти. Таня не знала, чи її торкнуться з ніжністю, чи з жорстокістю. Але найстрашніше – це була не фізична ізоляція, це було переконання: тебе ніхто не шукає, ніхто не хоче. Том повторював це щодня: твій батько радий, що ти зникла, мати тебе не згадає, ти нікому не потрібна, окрім мене. Таня повірила. Вона не знала, що Джері щоночі їздив містом, шукаючи доньку, зупиняючись біля кожного темного будинку. Вони жили лише за три кілометри одне від одного, але Таня за стіною за замком і за роками мовчання. Замість дому тиша, замість родини насильник, замість майбутнього нескінченний день у кімнаті без вікон. Минали роки. Том почав змінювати стратегію, він поступово відкривав двері, дозволяв виходити в дім, а згодом і на вулицю. Але з однією умовою – вона більше не Таня. Тепер її звали Нікі Даян Аллен. Нове ім'я, нова версія її самої. Том вчив її, як говорити, як опускати очі, що казати людям, якщо спитають, створював з неї іншу людину. Уперше він відпустив її до магазину, дав список і сто двадцять доларів, але стояв біля дверей, коли вона поверталась. Щоразу, коли вона виходила, Том вдавав із себе люблячого партнера, але вдома вона знову ставала в'язнем. Вона жила під його іменем, у його просторі, у його реальності. Поступово Таня почала вірити, що вона і справді Нікі. Водночас Том підготував сім'ю. Він сказав батькам, що почав зустрічатися з молодою жінкою, яка житиме з ними. Через десять років після викрадення Таня офіційно оселилась у будинку Томаса поруч із його батьками. Уперше вона спала не за зачиненими дверима, вперше могла бачити вікно і вперше зустрілась з іншими людьми. Вона почала відвідувати церкву, ходила до магазину, знайомилась із сусідами, але все ще мовчала про свою історію. Саме тоді вона познайомилась із Джо, власником магазину. Він був добрим, уважним, і щось у ньому пробудило в ній пам'ять. Джо відчув дивне. Він спостерігав за нею.
Таня говорила, що живе з чоловіком на двадцять два роки старшим, але не виглядала щасливою. Він питав про її родину, минуле, вона уникала, але поверталась знову і знову, бо біля нього відчувала, що справжнє ще є. І в березні дві тисячі шостого року, в один звичайний день, вона розплакалась у магазині і вперше за десять років сказала «Я Таня Кеч». Коли Таня сказала Джо, ким є насправді, він не став панікувати, лише спокійно промовив «Я допоможу, але ти маєш триматись». Він порадив їй повернутись додому, зробити вигляд, що все як завжди, а сам одразу звернувся в поліцію. Офіцери прибули того ж вечора, постукали у двері. Том відкрив і побілів. О, чорт, це поліція. Але вже було пізно. У будинку вони побачили дорослу жінку і спитали «Це ви, Таня Кеч?» Вона кивнула, а потім повернулась до Томаса і сказала «Все скінчено». Її негайно вивели з дому. Поліцейські не могли повірити, перед ними дівчина, яку шукали десять років і яка жила за кілька кілометрів від батька. Джері отримав дзвінок серед ночі. Поліцейський сказав «Ми знайшли Таню, вона жива». Батько подумав, що це чийсь жарт. Але коли приїхав до відділку, побачив її, свою доньку, живу, змінилась, постаріла, зламану, але живу. Вони не бачились десять років, але її очі були ті самі, і в цих очах біль, провина, сором і полегшення водночас. Наступного дня Таня дала свідчення. Вона розповіла все про Джуді Соул, про Томаса, про кімнату, де жила. Тим часом поліція обшукала будинок Томаса і знайшла щось, від чого в офіцерів холонула кров. У його кімнаті був щоденник, не просто записи, це був архів усіх актів насильства із деталями, кольоровим кодуванням і датами. Він вів його не лише для себе, аби хизуватись перед іншими. Він описував, як дресував Таню, як змінював її і підкоряв. Окрім щоденника, виявилось, що Том збрехав при прийомі на роботу. Школа не провела навіть елементарної перевірки його минулого. Через ці прогалини хижак отримав доступ до дітей, і замість того, щоб охороняти, він полював і роками залишався непоміченим. Через кілька днів Томасу Хесу офіційно висунули обвинувачення, але не у викраденні, тому що Таня пішла з дому добровільно. Його судили за насильство, утримання і погрозу життю, але не за сам факт зникнення. Юридична казуїстика вигризла справедливість. У дві тисячі сьомому році Томас визнав себе винним. На суді він заявив: «Вона має мені дякувати, без мене вона б давно померла».
Суддя відповів: «У вас завищене уявлення про власну значущість», і засудив його до п'ятнадцяти років ув'язнення. Джуді Соул, жінка, яка переховувала Таню в перші тижні, отримала термін від шести до двадцяти трьох місяців. Після порятунку на Таню звалився шквал критики. Люди не могли збагнути, чому вона просто не пішла. Навіть Джері і Джоанна, батько і мачуха, не до кінця розуміли. Їм здавалося, вона сама обрала таке життя. Вони не бачили клітки, яку не видно. Таня жила з синдромом Стокгольма. Вона не могла втекти від того, в кого вірила. І все ж, коли вона відірвалась, наслідки залишились назавжди. Її тіло і психіка були понівечені більше, ніж хтось міг уявити. Вона перенесла гістеректомію. Рік була прикута до колостомного мішка, страждає від артриту, нав'язливих станів і безсоння. Але вона вижила і почала говорити. А от чи почуємо ми? Чи знову заплющимо очі, коли наступну дівчинку буде втягнуто в тишу? Після звільнення Тані почалося розслідування не лише проти Томаса, а й проти всієї системи, яка дозволила цьому статися. Школа, поліція, соціальні служби – всі мали можливість зупинити трагедію, і всі не зробили нічого. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, за місяць до втечі, Джоанна жбурнула в Таню попільничку, сусіди викликали службу захисту дітей. Приїхав офіцер, поговорив із батьками, психологом, шкільним лейтенантом, і той сказав: «Таня бреше, це просто складна дитина». Йому повірили, візит завершився погрозою, якщо Таня не припинить істерики, її відправлять у заклад для важких підлітків. Соціальні служби відступили, школа теж. А поліція мала в руках заяву Тані проти Кевіна і не довела справу до суду. Жодна з інституцій не повірила дівчинці, всі були готові скоріше закрити очі, ніж визнати, що перед ними жертва. У своїй автобіографії Таня описала не лише Томаса, а й тих, хто заплющував очі, і тоді почались нові суди проти неї. Джоанна, Джері, психолог – усі подали на Таню до суду за наклеп, їм не сподобалось, як вони були зображені в книзі. Таня втратила не лише дитинство, а й шанс на підтримку. Вона залишилась на самоті навіть після порятунку. Але вона продовжила говорити, бо розуміла, її історія не єдина, і якщо мовчатиме вона, замовкне і правда. Справжнє розслідування – це не лише покарання злочинця, це викриття спільної байдужості, яка зробила злочин можливим. У Таниній історії винен не лише Томас, а й кожен, хто вважав, що проблемна дитина заслуговує менше за інших. Вона більше не була тією чотирнадцятирічною дівчиною, але в її тіні могли бути інші, і хтось мав це нарешті побачити.
Після арешту Томаса знову порушили старі справи, особливо вбивства двох дівчат, які були знайдені в тому ж місці. Перша – Анна Марія Келліген. Її тіло знайшли у річці з дротом на шиї та скотчем на зап'ястках, вік шістнадцять років. Друга – Кімберлі Крім, чотирнадцять років. Її тіло лежало на кладовищі. Причину смерті не встановили, тіло було пошкоджене. Обидві молоді, привабливі, проблемні дівчата. Обидві ходили до тієї самої школи, де працював Томас Хес. Усі троє – Таня, Кімберлі і Анна Марія – перетинались, вчились в одному закладі і мали контакт із системою. У в'язниці інформатор заявив, Томас зізнався, що вбив Кімберлі, але ці слова недостатні для суду. Поліція шукала докази, але все було знищене часом. Ні біології, ні речових доказів, лише спогади. Таня пам'ятає день, коли знайшли тіло Кімберлі. Том зайшов у кімнату, з холодом у голосі сказав «Ось і все». Вона тоді здригнулась, знала Кімберлі особисто і ніколи не забуде його погляд того дня, байдужий, як у хижака. Ще одна деталь, страшна, але реальна. З вікна кімнати, де утримували Таню, було видно те саме кладовище. Вона дивилась туди щодня і не могла не думати, чи не там закінчилась історія дівчат, яких вона знала. Томаса ніколи не притягнули до відповідальності за ті смерті, але підозра так і не зникла, як і тіні на кладовищі. Слідство закрили, але правду ні. Вона досі живе в погляді Тані, у порожніх класах, у тиші шкільних коридорів. Бо те, що сталося з нею, могло бути не єдиним злочином, а лише одним із. І ми, можливо, ніколи цього вже не дізнаємось. Суд над Томасом був формальністю, він визнав провину. Не через каяття, а тому, що докази були беззаперечними. Щоденник, знайдений у нього вдома, став головним доказом. Він містив понад сто сторінок з детальними описами насильства. Том детально фіксував кожен акт, час, реакцію Тані, свої емоції і навіть вигадував для неї оцінки за покору. Він вів записи кольоровими маркерами: зелений – покірна, червоний – неслухняна. Це було досьє на людину, яку він поневолив. Прокурор порівняв це з архівами катів. Суддя мовчав, але його обличчя виражало відразу. Такого не забувають. Захист намагався довести, що Таня пішла добровільно, що це був любовний зв'язок, а не злочин.
Але свідчення самої Тані все перекреслило. Вона спокійно, уривчасто, але чітко описала роки тиші, болю і страху. Вона не плакала, але зал мовчав. Усі розуміли, перед ними не просто жертва, а та, що вижила, хоча не мала жодного шансу. Томас сидів, схрестивши руки, дивився в підлогу, лише раз підвів очі, коли Таня сказала «Я більше не боюсь тебе». Суддя виніс вирок – п'ятнадцять років без права на умовно дострокове. Але Таня знала, справжнє покарання він уже не отримає. Джуді Соул також отримала вирок. Її роль в історії кваліфікували як співучасть у злочині, але жінка вийшла з тюрми менш ніж за два роки. Найбільше обурення викликало те, що Томаса не судили за викрадення. Закон вважав, якщо вона пішла сама, злочину не було. І навіть після усього його не зв'язали з іншими справами. Поліція так і не змогла довести причетність до Кімберлі та Анни. Але Таня знала одне. Ті, хто не повірив їй тоді, теж винні. І навіть якщо суд їх не покарає, її слова вже зробили це. Томас Хес відсидів повний термін. У лютому дві тисячі двадцять першого року він вийшов із в'язниці і повернувся до того самого будинку. Будинку, де десять років тримав Таню, де стіни досі пам'ятають її подих, її сльози, її мовчазну покору. Таня тепер живе лише за п'ятнадцять хвилин звідти. Вона боїться випадкової зустрічі у магазині, на вулиці, в черзі. Вона змінила номер, адресу та ім'я, але нічого з цього не змогло змінити головного – її минулого. Її нове життя – це спроба повернути собі ті роки, які відібрали. Але вона знає, стару Таню вже не повернути. Вона вступила до університету, вивчала бізнес, одружилась, виховує дітей свого чоловіка. Вона створила собі нову родину. Медики сказали, після пережитого вона не зможе мати власних дітей, але вона вчиться бути мамою щодня із болем і надією. Таня подала до суду на школу, місто, захисні служби. Її справу відхилили через строки давності і нестачу доказів. Вона написала книгу, і завдяки їй мільйони дізнались, що навіть після десятирічного полону є шанс вийти назовні. Вона не зламалась, але тріщини лишились назавжди. Коли настає тиша, вона досі чує його кроки сходами. У кожному темному вікні їй може здатись знайомий силует, у кожному голосі інтонація страху, яку не забути. Її історія не лише про злочин, вона про те, як легко загубити дитину в системі і як боляче повертати її по частинах.
І як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.